Сідати. Урочисте засідання з нагоди складання присяги народними депутатами України оголошую відкритим. Прошу народних депутатів України встати. Текст присяги разом з найстарішим за віком народним депутатом України. Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Прем'єр України Арсеній Петрович Яценюк. Привітаємо.
В перший день роботи парламенту восьмого скликання кулуари Верховної Ради більше схожі на вулик. Ніде яблуку впасти і на дворі, і у самій сесійній залі.
Що в президії зараз знаходяться голови п'яти політичних фракцій. Для того, щоб я не підвищував голос, нам потрібно бути уважнішими, оскільки у нас залишилось з вами двадцять хвилин перерви, де ми маємо оголосити про створення коаліції. Шановні колеги, я хочу принагідно подякувати вам за те, що ви зайняли свої місця і ми можемо розпочати нашу роботу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Це пропозиція, які можна. триста дев'яносто три народних депутати. Рішення прийнято.